Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас на невеличку подорож до країни вечірньої казки, де ви дізнаєтеся багато пізнавальної інформації і подивитесь цікавий мультик.
Так, привіт, малята! Ну що, готові до нових знань, до нових вражень? Адже ми з Яною вирішили вам сьогодні розповісти про ще одну тваринку, яка дуже незвичайна. І ця тваринка називається, правильно, верблюд, верблюд.
До речі, малята, тваринку обирав Гоша, тому що сьогодні він прочитав дуже цікаву інформацію, якщо не помиляюсь, правильно? І хоче вам зараз про неї розповісти. Тож слухайте його уважно, він зараз вас введе в курс справи.
І слухайте, і запам'ятовуйте, адже верблюди – це такі великі тварини з двома, а інколи з одним горбами. Отак от, отак от.
І? І що ти ще про них розкажеш?
Що, і, Яно?
Що?
Це все, що я знаю.
Ой, ну добре, Гоша. Зараз послухай малят, вони тобі розкажуть більше про цих тварин.
А ну, ну.
Будь уважним.
Що вона живе в пустелі. Ну, честно говоря, я больше знаю про космос. У нього два горби.
Яку він забарвлений?
Він жовтий. Він великий. Верблюди бувають одногорбі і двохгорбі.
Якого вони забарвлені?
Жовтого.
Верблюд сохраняє у себе воду. Ще у нього там ззаді два отаких горба. Він живе в пустині.
Верблюд – це така тварина, яка живе в пустелі. Вона із горбами на спині.
Ти диви, і дійсно більше знають. Але от що я вам скажу. Я це теж знав. І про воду знав, і про те, де вони живуть. Просто я забув. Так, я ж читав книжку, але забув. Ну, буває таке інколи.
Так, звісно, буває, Гоша, не переймайся, ми тобі віримо, тому що ж неможливо все в цьому житті запам'ятати. Але для того, аби ваші знання покращити про цих тваринок і тобі, і малятам, я зараз дещо розкажу. Тож послухайте, верблюди проживають дійсно у пустелях, де постійна спека, а відтак їхній організм пристосований до такої погоди.
Ага. А як же їм пити не хочеться? Там же таке палюче сонце.
Отож, нам навіть це складно зрозуміти, як, але вони можуть вижити в таких умовах, розумієш?
Ой, а як?
І у них є шерсть і горби, які здатні утримувати в собі воду і їжу, до речі. Через це вони не хочуть їсти і пити довгий час.
Ой, і скільки ж вони оце можуть обходитись без води, а?
Десь приблизно від 3 до 5 днів.
Нічого собі! Це як? Важко ж, напевне, прожити без води 5 днів. Тим паче при такій температурі. Ні-ні, я б не витримав.
Звісно, людині це складно витримати, але верблюди такі тварини.
Ой, такі.
Вони це можуть пережити.
А слухай, слухай, Яна, а чи є якийсь мультик про верблюда, а?
Звісно, є і дуже багато. Хочеш подивитися мультик зараз?
Так, це дуже-дуже цікаво. Давай подивимось.
Тож давай зараз і ти, і малята подивитися дуже цікавий мультик про верблюда.
Ага.
Давным-давно жили в Индии два друга – шакаленок и верблюд. Однажды они бродили по берегу реки в поисках пищи.
Друг верблюд, а здесь, по-моему, есть чем поживиться.
На этом пустынном берегу нет ничего, кроме колючек.
Здесь есть крабы. Я половлю их, а ты погуляй пока, а?
Да, но... Ладно, подожду.
А, придумал. А, что я вижу? Мой лучший друг жует сухие колючки, а на другом берегу целые заросли сладкого, нежного, сахарного тростника.
Но он, наверное, принадлежит людям.
Нет, разве ты не знаешь, что люди давно покинули эти места? Пойдем скорее, пойдем скорее. Поплыли? А, какой чудесный сахарный тростник! Я бы и сам с удовольствием его попробовал, да, боюсь, тебе не останется. Лучше пойду ловить крабов.
Яка красива тваринка! Але ж оце маленьке звірятко обмануло його. Він говорить неправду. Як він може, а?
Ну, нічого, знаєш, Гоша, не переймайся. Верблюд розумний, він все зрозуміє, що йому ця тваринка хотіла.
А, то давай подивимося, що буде далі.
Угу.
Клюет. Пора домой.
Подожди, здесь осталось еще немного тростника.
Ну, поторапливайся. О, теперь его не дождешься. Придумал. Сейчас мой друг верблюд повезет меня домой.
Облачко в небе плывет, речка спокойно течет, солнышко дарит тепло, ветер прохладу несет, как хорошо. Най-най-най-най-най-на-на-най, на-на-на-най-най-най-на-на-най. Счастлив шакал молодой, брюхо набито едой, если захочется пить, рядышком речка с водой, как хорошо. Ай, на на най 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 на ра да дири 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 дай да ди да да. Очень понравилось мне плыть на горбатой спине. Скоро домой поплыву, дом мой на той стороне. Как хорошо. Ай, на ра най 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 на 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 ни най най на ра да ра. Облачко в небе плывет, речка спокойно течет, добрый верблюд в тростнике сладкую жвачку.
І я б так зробив, бо так нечесно, правильно, малята? Не треба спілкуватися з людьми, які тебе не поважають, бо це не друзі, от.
О, Гоша, молодець, зрозумів суть мультика.
А то.
Оце, малята, послухайте його, він зараз говорить хороші речі.
Ага, малята, а от цікаво, от верблюди сплять, а, Яно?
Звісно, сплять, Гоша, сплять усі. Адже після сну ми прокидаємося бадьорими, веселими і готовими до нових справ.
Ой, чого немає таких горбів, щоб от взяв і не хочеш спати, от як я. Як я не хочу спати, Яно. Ну, ти кажеш правду. Вже 9-та година, ми засиділися сьогодні, так що добраніч, малята, добраніч, Яно.
І тобі, Гоша, добраніч, і вам, малята, добраніч, вкладайтеся в ліжечка. І нехай вам сьогодні насняться кольорові сни, а на ранок ви прокинулися з новими силами.
Пока, малята!